Бажаю міцного, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Сьогодні моя дружина і підопічна Юля, кандидат у майстри спорту жиму штанги лежачи, покаже вам техніку виконання жиму штанги лежачи, завдяки якій ви зможете максимально багато пожати і не травмувати себе, особливо плечі. Дивіться, ну з чого розпочинаємо жим? Розпочинаємо жим з того, що ми розміщуємо своє тіло на лаві для жиму. Бажано лави обирати професійні, там, де регулюються стійки, ви можете відрегулювати під себе, під довжину своїх рук. От дивіться, оця лава, оця класна, професійна, навіть є страховка, можете виставити. Оця лава прямо таки уйобічна і хуйова, от на якій там є просто три пісюнчика. І довжина рук у людей різна. Ні, ти не заважаєш. Довжина рук у людей різна і не завжди зручно це все підбирати. Так, на Юлі я буду демонструвати, як ми розміщуємо своє тіло на лаві. Є три точки опори. От три точки опори. Верхня, перша точка, от верхня частина трапеції. От ви повинні заводитись аж сюди. Розумієш? Дві основних точки. Друга точка – це наші ноги. Ми потужно опираємось ногами у підлогу. І третя точка фіксації – це наш таз, яка просто притулена до лави. На ній ми не зосереджуємо увагу, ми на ній не лежимо. Ну от, для того, щоб розміститися так, нам потрібно... Ну, є два варіанти, де спортсмени себе заводять. Перший варіант, який використовує Юля, продемонструй, будь ласка. От. Вона заїжджає, щоб краще себе розмістити на лаві, вона там ставить ноги на лаву для того, щоб вище, якомога вище себе завести. От бачите? От верхня точка трапеції опора, потім опускаються ноги, знімається гриф з відірваним тазом, дозволяється. Потім п'ята точка прижимається і ми виконуємо жим. Стопи стоять на підлозі, деякі спортсмени жмуть з носка. Покажи, Юля, ще з носка, як можна. Ну, це в силу антропометрії, в силу як кому зручно. От, по суті, і все. Гриф опускається, ні, нижче, Юля, нижче опускай, під грудну.
От десь отак, і по дузі догори йде. От. Він рухається не прямо. От, ви бачите, рух такий іде по дузі. Лікті підвертаються, коли ви знімаєте гриф і виконуєте жим. Ну все, ложи, в принципі. Нічого складного, нічого такого особливого. Просто багато питань люди ставили, коли там навіщо ставляться ноги на лаву, все таке. Можна не ставити ногу на лаву, ноги на лаву. Є ще один варіант, який атлети використовують. Покажи, будь ласка. От. От таким чином, там мобільність плеча потрібна, плечових суглобів гарна, щоб була. От люди так заводять себе. От таким чином, розумієте. Те саме. Знімається штанга і виконується жим. От. Лікті, лікті, про лікті я мало сказав вам, да? Лікті рухаються. Покажи ще, будь ласка. Під 45 градусів плюс-мінус до вашого корпусу. Розумієш? От, ми піднімаємо штангу, опускаємо, от подивіться уважно, десь градусів 45 і жим догори. Після проходження першої фази до половини жиму, друга фаза там дозволяється вже на великій вазі, лікті десь частково будуть трошки розвалюватись. Це допустимо і це не критично. Про кість я ще не сказав, покажи завал кісті. Тобто ми не беремо прямо. Покажи, як не потрібно брати прямо, ти так і не зможеш. Отак не потрібно, розумієш, тому що лікті будуть розвалюватися. Покажи, як потрібно. Нормально візьми. Трошки кість завалена, в Юлі мобільність гарна, вона завалює. От таким чином ви дозволяєте включити більше в роботу трицепс, і ви так скорочуєте амплітуду руху. Це більш безпечно і адекватно. От, якщо ви ці всі нюанси запам'ятаєте, ви будете жати багато і без травм. Плечі, плечі. <laughs> Покажи ще плечі. Ляж, плечі обов'язково повинні бути нижче. От зараз ви побачите. Плечі ми, я називаю, ми їх ховаємо. Тобто плечі ми опускаємо нижче наших ушей. От, ми бачимо, де наше плече, да? От воно опускається.
Ти можеш показати, як плечі, люди плечами дожимають неправильно? От, <laughs> зведені плечі, да вона так уже і не вміє. Зведені плечі, ну так по-уйобічному, от так ви ламаєте себе, тоді ви наносите собі травми. Тобто тренуйтесь грамотно, використовуйте ці всі моменти, і буде вам щастя, буде великий жим. Всім добра спорту і до нових зустрічей.